Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі КОБЗАРІ media. З вами на зв'язку я, Віталій Кобзар, і Марина, моя дружина. І ми в'їжджаємо у нашу Меньківку. Сьогодні спробуємо. Ну, ось тут мав бути вказівник, але його немає. Оскільки ви з нами самі знаєте чому. І в нас сьогодні має бути продовження нашої історії з мазанням хати. Ось наша улюблена бруківочка. Це ми їдемо по вулиці Вокзальна. Колись тут планувався бути вокзал. Та, уявляєте собі, залізничний вокзал. Десь ось тут мав бути закладатися цей вокзал, станція залізнична. Але не зрослося. Не так сталося, як гадалося. Але вулиця залишилася, тому вона називається Вокзальна. Ось тут у нас 2 тижні тому лежало дерево, яке я розпиляв. Друзі. Ой, господи. <laughs> Ми в себе в селі. Тут вірити так добре. Так, пішли дивитися на свою руку. Ой, вона така прекрасна.
Вже можна їсти.
Вже можна її на салати. Дивіться, яка вона гарна.
А коріандр то не станеться. Ось коріандр.
Це коріандр?
Оце.
Так, великий.
А, ні, почекай,
А можна і так зірвати і з'їсти?
Ну, треба помити. Трошки воно
Ну, тут мало машин їздить і. Фу, якийсь павучок. Фу, здую і з'їм. Так, це рукола. Дуже смачна рукола. Хоча в салаті, коли там ще <laughs> щось окрім руколи, вона смачніша набагато. Так, друзі, ось зараз будемо готувати ось тут місце. Викошувати буду я ось цю всю кропиву.
І будемо мазати наш фасад, який дуже сильно облущився. Будемо його рятувати.
А тріщини як просто позамазати.
Тріщини. Ну, подивлюся. Я думаю, що тріщини можна буде ті просто позамазувати. Вони ще нормально. Ну, там, де вже повідвалювалося, ось там. Будемо, звісно, його довідвалювати.
Холодно.
Холодно? Ну все, пішли хату відчиняти. Зайшли з Маринкою в хату, і Марина мені каже тільки що 15 градусів в хаті. Тому терміново будемо розпалювати нашу грубу. Мені минулого разу мій вчитель Сергій Павлович дав ось такі прекрасні трісочки для того, щоб розпалювати нашу піч. Зараз ми це і будемо робити. Так, що у нас там? Залишилося дещо з минулого разу. Тут мені Сергій Павлович передав і лоза виноградна. Як добре. Будемо викликати. Ух ти йо. Вогонь воістину вважається саме тим, над чим молилися наші предки тисячі тисячі років тому. Навіть в ригведах, в стародавніх текстах, є дуже багато гімнів, присвячених богу Агні. Їхали в село, і батьки нам кажуть, заберіть із собою телевізор, друзі. Що нам із ним робити? Марина, підкажи.
Віддати людям.
Віддати людям? Ось такий телевізор, може його рознести сокирою? Ні, цього ми робити не будемо, бо це нерозумно. Але треба погодитися, що телевізор – це отрута. Ай, телевізор отруює голови мільйонам, мільйонам, мільярдам людей на цій землі. Краще б люди... Не буду говорити, що краще, кожен знає сам, що йому краще. Мені за щастя мати велику бібліотеку. Але комусь за щастя мати у себе вдома великий-превеликий телевізор. І чим більше діагональ, тим краще. Як кажуть, кожному своє. Але загалом він непогано виглядає на цих скатах. Погодьтеся.
Наша західна стіна. Я вважаю, що прекрасно. Дуже прекрасно, дуже добре. Те, що я її загладив. Круто. Треба буде сюди якесь віконечко вигадати, щоб було закривалося. Вона вже дуже добре виглядає, і фарбувати не треба. Сам колір глини. Манікюрними ножичками.
Це базилік.
Це базилік. Так ніжно. Якби я був базиліком, я би теж хотів, щоб мене Марина так охайно, обережненько зрізала ножничками манікюрними.
Вітаю. А, і оце теж меліса. Бачиш, вона якось так розкидана вийшла.
Меліса?
Так.
Ось ця меліса.
А, я бачу ось ще базилік. Бачиш? Просто він далеко. Він же ж він.
Так, це базилік. Взагалі все?
Ну, не все руколу краще свіжу, а це як приправи, їх можна подрібнити, заморозити потім страви. Якщо я не знаю.
Ну та, давай так.
Бо якщо залишимо, воно просто все пропаде.
А це що таке за такі круглі листочки?
А це коріандр. Ого, дивись, який величезний. Я й не помітила. Треба було його різати. Ну ладно, це, мабуть, поки що вистачить.
А це цвіте меліса. Якщо зараз навести чіткість. Ага. О. Дивіться, як гарно. Як лампочки маленькі. Доброго ранку, друзі. Ми починаємо сьогодні свою роботу з Мариною. Готую зараз ночви для того, щоб замісити глину. Не будемо копати яму, як на західній стіні. Я вирішив поставити ось такої півбочки у мене тут є. Зараз тут все це забадяжу, замішу.
Чудовий ранок. Треба вибрати час, виділити час і спиляти он ту суху деревинку. От вона така гарна. На дрова прекрасна. А, треба ж продовжити ту історію з телевізором, який я привіз у село. <laughs> Сказав сусіду, сусідці точніше, а сусідка передала своєму знайомому, що Віталік хоче привезти в село телевізор непотрібний. Так він до мене приїхав. Каже, давай я в тебе його викуплю. Я кажу, та я ж його не привіз продавати, я його просто сюди привіз. Ну давай я в тебе, скільки він коштує? Я кажу, я не знаю, скільки він коштує. От, ну, чоловік думав, думав, що ж робити. Каже, давай я тобі картоплі привезу. Я кажу, та везіть картоплю, мені байдуже. Він сів на велосипед, поїхав додому, привіз, значить, мені цілу торбу картоплі. Привіз мені цілий пакет цибулі, чеснику і відро помідор. Як кажуть, до речі, на Прикарпатті подоміри. Ось. Я дуже задоволений, насправді, Марина теж. Помідори надзвичайно смачні. А картоплю ще не куштували, але я думаю, вона теж добротна. Ну, все ж таки на Поліссі картопля славна, як знаєте. Ось тому, ось так от. Їм телевізор за велике щастя, а нам овочі. А так і живемо, друзі. Кому що. Дірка! Дірки, щось вилазить з дірки. Треба чопик забити. Друзі, чергова рубрика наша з Мариною обід. Це помідори, які нам дав чоловік вчора за телевізор. Дивіться, вони як м'ясо. Бурі такі. Буряти. А от наша рукола. І разом з нею
Авокадо.
авокадо. Так, наша глина вже вся розм'якла. Наступна опція. Це ми кидаємо сюди пісочок.
Пів відра пісочку. Доволі зручно користуватись сапою. Секретна добавка. Краще будь-якого тренажера. Все. Розчин готовий. Це ще буде триматися. Ще постоїть. Тепер обов'язково треба змочити. Аба.
А, побачила? Вона тебе, а ти її.
Ну і там будиночок в нашій хаті.
Бачиш, який функціональний будинок у нас, хата.
Але
Ящірки, ящірки, ми і миші.
вона визирає.
Вона що?
Визирає, мордочку висунула.
<laughs> Вона думає, все, хана. В цьому місці наша хата стала тепліше. Так.
Угу.
<laughs> Все, наша кімната замазана. Тепер кухня. Жучки, мурашки, все, що хочеш, тут розбігається.
<laughs> Зараз все впаде.
Ні, воно все одно. Глина поверху, вона його скріпить. Дай Боже. Вже традиція на каналі КОБЗАРІ media. Віталій Кобзар має виконати дещо або на кобзі, або на бандурі. Ну, сьогодні у нас буде кобза Остапа Вересая. Потрібно заграти, аби наш глиняний розчин гарно просотався водою і файно мазався на стіну. Мені залишилось там буквально трошечки, це вже другий заміс, тому імпровізація така на кобзі, аби краще був заміс. Давно відомо, що музика сприяє поліпшеній кристалізації молекул води. Це загальновідомий факт, і його вчені вже декілька разів доводили, і журналісти знімали про це усілякі сюжети, що дійсно музика здатна впливати не тільки на нас із вами, але музика здатна впливати на воду. Оскільки я замішую глину на воді, то ця музика заряджається своєрідною енергією, яку я закладаю в ту чи іншу якусь імпровізацію, якусь гру на старосвітському нашому автентичному музичному інструменті. І я сподіваюся, що заміс і глинка, яка буде на стіні, ось уже позаду частина стіни вже оброблена, вона буде набагато міцніше триматися, набагато довше, ніж звичайний розчин. Тому, як то кажуть, вперед та вгору.
Тепер ящерка залізла до нас між вікнами, між шибками. Шукаю вихід. О, вилізла. Отакий янтар. На вишні. Красивий так переливається на сонці.
Друзі, ми це з Мариною зробили. Так би мовити, програма «Максимум» за третій день виконана. Вимазали усю знизу потріскану обсипану стіну. І ось Марина. І ми задоволені. Ми задоволені, ми це зробили. А тепер ідемо прогуляємось по селу. Зачинені на замок сидимо. Ніхто не може до нас зайти. А який вечір в Миньківці. На сам кінець хочу сказати слова подяки своїй сестричці Валі, яка надала таку можливість, технічну можливість, аби ми знімали свої відео на більш якісну камеру. Дякую тобі, сестричко. Ну і хочу знову ж таки подякувати українським Збройним силам, які надають можливість нам їздити в село і ремонтувати, мазати свою мазанку. А на сам кінець хочу зачитати дещо з поезії, оскільки саме висока поезія надає нам, друзі, крила, і ми можемо літати, творити і надихатись.
Володимир за телевітер. Опівночі. Опівночі. Я так і знав. Це тільки ти. Це тільки ти осмілишся в тісному серці, знімеш заметіль. І сажу ночі снігом переповниш. В снігу зі снігу, біло, як не я, як мичка степу вся до волоконця. Перепрядеться знов душа моя крізь пальці зайшлого учора сонця. Учора зайшлого, а завтра за. Ні вимовлю, ні серцем не згадаю щоденне слово сонця, як сльоза не сходить. Ні, за душу западає. Не буду нагадувати, друзі, ви і так прекрасно знаєте, що потрібно підписатися на наш канал, поставити вподобайку і залишити коментарчик, оскільки це допомагає нашому українському контенту просуватися в мережі сегменту YouTube. А це надійний інформаційний фронт нашої держави. Тримаємося і до нових зустрічей!
Просто пройдуся все.
В результаті набрали яблук. Нікуди вже. Я вже теж собі взяв за пазуху. Ще одне доїдаю. Така яблунька завалялася. Завалилася чи завалили. М? <laughs>
Простіше отак в руках нести.
Мгм.
Пішли. Та пішли, а чого ти будеш так іти з голим животом?